Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Руїни Сніжного. Невідомий літак скинув бомби прямо на місто. Бути чи не бути? У Києві обговорили доцільність створення Міністерства Криму. Подарунок чеченцям. Яка доля спіткала кримське Межигір'я Януковича? По населеному пункту Сніжне Донецької області нанесено авіаудар. Як заявили в РНБО, його здійснила, цитую, невідома авіація. Бомба впала прямо на центральній вулиці міста. Кількість жертв наразі уточнюється. В РНБО зазначили, що з моменту падіння Ан-26 у небо не піднімався жоден український літак. Тому ранковий наліт на Сніжне кваліфікується як цинічна та кривава провокація, розрахована на дискредитацію українських військових. У центрі провокативних заяв російської пропаганди залишається Донецьк Ростовської області. Місцеві ЗМІ повідомляють, що маленьке містечко обстріляли в неділю з українського боку, в результаті чого одна людина загинула, двоє поранені. Звинувачують в обстрілі Збройні сили України, Національну гвардію та правий сектор. У свою чергу командування Національної гвардії категорично спростовує причетність до обстрілу її бійців.
Військовослужбовці Національної гвардії України не дислокуються у згаданих районах та не несуть службу на території, яка б відповідала траєкторії польоту снаряду. Окрім цього, Національна гвардія України не має такого озброєння, яке б могло нанести ураження відповідного характеру.
Чотирьох льотчиків зі збитого Ан-26 врятовано. Двоє у полоні, а доля ще двох невідома. Таку інформацію надав речник АТО Владислав Селезньов. Як відомо, зв'язок з літаком повітряних сил Ан-26 зник вчора вдень. Згодом двоє членів екіпажу вийшли на зв'язок із Генштабом. За повідомленням інформаційного центру РНБО, український Ан-26 могли збити з російської території ракетою класу «Повітря-повітря». Беззаперечні докази підбиття українського літака російськими збройними силами мають в СБУ. Про це заявив очільник відомства Валентин Наливайченко. За його словами, результати розслідування сьогодні передадуть президенту, а потім оприлюднять. Нагадаю, раніше виказував припущення щодо обстрілу літака з території Російської Федерації міністр оборони України Валерій Гелетей. Сьогодні знову призупинив мовлення п'ятий канал і знову через повідомлення про замінування. Нагадаю, 4 липня відбулася аналогічна ситуація. Тоді у приміщенні редакції каналу, який належить Петру Порошенку, вибухівку так і не знайшли. Не знайшли цього разу. Телефонні терористи дошкуляли киянами вчора. Через анонімні повідомлення про бомбу були евакуйовані три торгово-розважальних центри. Жодне з повідомлень не підтвердилося.
ЄС підготував для Росії третій пакет санкцій. Про це повідомила президент Литви Даля Грібаускайте. Вона зазначила, що питання про застосування санкцій буде розглянуто на засіданні Ради ЄС в середу. Які саме сектори російської економіки зачіплять санкції, президент Литви не уточнює і додає, рішення залежатиме від оцінки ситуації. Перед засіданням Ради ЄС відбудеться дискусія з цього приводу. Сьогодні має відбутися черговий раунд переговорів між так званою тристоронньою контактною групою та проросійськими терористами на Донбасі. Про це повідомив міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. Відповідна домовленість була досягнута під час телефонної конференції очільників закордонних відомств України, Німеччини, а також Франції. Крім того, був присутній під час розмови і голова адміністрації президента Росії. Місце проведення зустрічі за участю представників України, Росії та ОБСЄ не уточнюється. Також невідомо, хто представлятиме терористів. А от Ізраїль не звертає уваги на заклики про мир і знищує бойовиків. Армія Ізраїлю продовжує завдавати ударів по терористах у секторі Газа в рамках спецоперації «Непорушна скеля». Сама територія перетворюється в руїну. На вулицях лежать бомби. Крім того, в місті Хан-Юнісі був нанесений удар по будинках бойовиків Хамасу та ісламського джихаду. Нагадаю, низка країн виступають за припинення АТО у секторі Газа, але спецоперація триває. Бійцям, які вже четверту добу тримають оборону біля села Зеленопілля на Луганщині, миколаївські волонтери передали допомогу, кажуть, після атаки терористів минулої п'ятниці, коли 19 бійців загинули, ще десятки були поранені, у багатьох вцілілих бійців не залишилося ані взуття, ані одягу. Також було знищено військове приладдя. Лише за 2 дні волонтери зібрали 300 тисяч гривень та купили комплекти форми, сучасні рації, супутникові телефони, навігатори та приціли. А от у Києві почали збирати допомогу для відновлення Слов'янська. Протягом кількох днів автобус стоятиме біля Михайлівського собору. Наразі є необхідність в медикаментах, продуктах харчування, воді та засобах гігієни. Крім того, містам, які нещодавно контролювалися терористами, терміново потрібні волонтери, медики та будівельники, які допоможуть відновити місто.
Требуются волонтеры строительных специальностей, которые могут организовать бригаду, которые могут работать у них по восстановлению того, что уже разрушено. Нужны волонтеры, преподаватели, то есть те, которые придут вот в учебное заведение, посмотрят, что реально там нужно. Потому что оргтехники там нет.
Бути чи не бути Міністерству Криму? Це питання обговорюють вже не один місяць. Сьогодні за одним столом зібралися представники влади та громадськості. Про всі за та проти окремої владної структури наступний сюжет.
Створити окремий орган виконавчої влади, який би опікувався проблемами Криму, пропонують депутати та громадські організації.
Має бути повноцінне міністерство з повноцінним набором фахівців і з баченням того, що сьогодні відбувається в Криму, що буде далі відбуватися в Криму, з можливістю впливати на медіастратегію України відносно Криму.
Через нечітку державну позицію щодо Криму нове міністерство може зіштовхнутися з низкою проблем. Тому серед пропозицій – створення не міністерства, а національного агентства.
Цей центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом повинен виступати в якості певної надбудови над уже діючими міністерствами та відомствами.
Нам потрібен орган, який буде на рівні Кабінету міністрів приймати рішення разом із за участю адміністрації президента, РНБО і так далі, а не підструктурна якась організація в структурі якогось міністерства.
Чому не варто створювати Міністерство Криму, розповів у ефірі нашого каналу Андрій Сенченко. За його словами, вирішують проблеми кримчан різні міністерства.
Если создать одно министерство, то собрать там специалистов и достаточно работоспособные и крупные подразделения создать в этих направлениях просто невозможно. У страны нет таких финансовых возможностей. Но как только появится министерство с таким названием, все остальные отраслевые министерства бросят заниматься проблемами Крыма.
На Банковій вважають, що процес створення Міністерства Криму затягнеться на довгий час, оскільки на нове відомство потрібні додаткові кошти.
Для финансирования министерства, я так понимаю, в бюджете денег нет, и про это никто не говорит. Для того, чтобы вносить изменения в бюджет, необходимо решение принятия изменения в закон про бюджет. Это работа Верховной Рады. Такого законопроекта нет. То есть это вопрос, который затянется на несколько месяцев.
Проте громадські організації вимагають не тільки створення міністерства, а й активного долучення до цього самих кримчан.
Процес має відбуватись максимально відкритим і публічним залученням кримчан до цього процесу.
Поэтому нам необходимо создавать абсолютно новый формат министерства, где общественность будет не только контролировать то, что делает министерство, общественность будет также контролировать тот кадровый состав, который будет в министерстве. И не надо говорить, что то, что было вчера, это вчера.
Від уряду учасники круглого столу вимагають розробити державну стратегію повернення Криму, а міністерство у разі його створення повинно її реалізувати. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Рейдерські захоплення бізнесу та незаконний перерозподіл прав власності. Про проміжні підсумки моніторингу фактів злочинів у період президентства Віктора Януковича відзвітувала Олександра Кужель, голова парламентського комітету з питань підприємництва, регуляторної та антимонопольної політики. Подробиці дивіться в сюжеті.
За 2 місяці за фактом рейдерського захоплення бізнесу та перерозподілу прав власності за часів Януковича порушено 78 кримінальних справ. Найпоширеніша система так званого віджиму – доведення підприємства до банкрутства. В ряді резонансних господарських спорів у Києві опинився готель «Славутич» на Русанівці, який хочуть прибрати до рук росіяни. Нинішні власники готелю закликають владу цього не робити.
Вони звернулись і кажуть: Україна, ми готові віддати півготелю під наших біженців. Забирайте, але не віддавайте російській Лужковській групі. Але повірте, от 3 місяці ми пишемо всі державні структури, поки не буде одного органу, який буде контролювати проходження і виконання цими державними органами перегляду справ, ми будемо втрачати, втрачати.
На сьогоднішній день відповідей щодо відкритих кримінальних проваджень доводиться чекати по кілька місяців. У період президентства Віктора Януковича власність віджимали і в Криму. Кримський парламент, за словами Олександри Кужель, віддавав Януковичу все, що той просив – лісові угіддя, бази відпочинку тощо. Пам'ятаємо і недобудовану резиденцію біглого президента на мисі Ая. Вона була приватизована одночасно з Межигір'ям під Києвом за часів прем'єрства Януковича. Все майно колишнього президента у Криму сьогодні, за словами Кужель, віддано чеченцям.
Полностью все право собственности в Крыму Путин отдал чеченцам. Они выходят и рассказывают о той доле, которую они себе видят. И совершенно осознанно понимают, что они имеют на это право. Они сегодня узнают, каким образом законно проходить вот этот отжим.
Анексія Криму – те саме рейдерство. Щоправда, політичне. І це не межа, говорить Олександра Кужель. Без політичної волі найвищих осіб держави, зокрема президента та прем'єра, Україна ризикує втрачати і надалі. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна». Ні скороченню приватизації галузі, так збільшенню мінімальних зарплат. Такі вимоги залізничників лунали під Кабміном. Працівники підприємства «Монополіста» з усієї України приїхали до Києва, аби просити владу виправити вже зроблені помилки та не допустити провальних кроків для галузі. Основні вимоги – це збільшення мінімальної зарплати та доцільна реорганізація підприємства. А ще розвивати великі станції не за рахунок закриття малих.
Проводиться реорганізація, яка збільшує другі підприємства. Люди, які працюють там в Полтаві чи на Сумщині, винуждені їздити на роботу в Харків, тобі вони будуть увольнятися.
Ми показуємо, які зарплати має керівництво і які зарплати має, яка за годину має працівник. Тобто годину працівник по другому розряду слюсаря, він заробляє 12 гривень.
У Мінсоцполітики працюють над підвищенням пенсій та страхових виплат шахтарям. Сьогодні відбулося засідання спеціальної робочої групи, куди були запрошені члени громадських організацій та профспілок. Основне питання – різниця у сумі виплат. Через прогалину в законі шахтарі різного віку отримують різні пенсії та страхові виплати. Аби врегулювати цей дисбаланс, потрібні додаткові кошти, які не закладені у цьогорічний бюджет.
Якщо сьогодні пенсіонер, наприклад, виходить на пенсію, в нього пенсія буде десь у два рази більше, ніж той, який вийшов на пенсію 5 років тому. Це об'єктивно проблема законодавства. Знайдені шляхи, механізми осучаснення, відповідно, відпрацьовуються так, щоб це робити поетапно, з різними, будемо так казати, категоріями. Але основне питання – це все-таки додаткові кошти.
В Росію не пустили 40 тонн української яловичини. Россільгоспнагляд призупинив оформлення двох партій замороженої м'ясної продукції, що надійшла з України. Про це повідомляє прес-служба російського відомства. Нібито при проведенні ветеринарного контролю виявлено порушення правил зберігання і транспортування замороженої яловичини. Наразі продукція поміщена на ізольоване зберігання, з неї відібрані проби для проведення лабораторних досліджень на показники безпеки. Створено тостер, який прикрашає скибку хліба портретом власника. Винахід належить американцям. Щоб на скибці хліба з'явився портрет людини, треба лише запрограмувати пристрій по фотографії. Малюнок створюється за допомогою різної температури випікання і виходить у золотаво-коричневих тонах. І це наразі вся інформація. Я з вами не прощаюся. Побачимося.